Всім привіт! Ну що, заводив я, значить, трактор з підігрівом піддону. Захейтили мене, кажуть, що займаєшся херньою, МТЗон в тебе не заводиться, він не годиться, не путьовий. Там ще якийсь трактор должен заводитися в будь-який мінус. Багато хто писав, у мене там мінус 20 трактор заводиться як часы, а в тебе, коротше, не то пальто. Ну, знаєте, хлопці, що я вам скажу, циган знає, що кобилі робить. Да? Я його підігрів. Нічого грандіозного, поганого не трапилося, масло розрідилося, він завівся погано чи хорошо, ви самі бачили на попередньому відео. Стартер стоїть махле, мале, який маслає причудово. Свічки нові, тут питань немає, працює. Сьогодні будемо заводити, так як мороз попустився, сьогодні будемо заводити без підігріву двигуна, без підігріву поддону і будемо робити кое-які доработки. Кое-що купив, кое-що треба устранити. Таке по мілочам, думаю, натхнення в мене є. Думаю, зараз займусь, зроблю, щоб воно було все чин-чинарем. Що я ще хотів сказати? Щось хотів іще сказати, в общем, забув. Хотів спитати у вас. Давайте разом з вами придумаємо надпись сюди на лобове, на заднє і на переднє. Рафаель був прислав разом з вихлопними і воздуханом наклейку "Україна". Ну, думаю, Україна це буде банально, то ми поцепимо на 892. Ну, якась буде мінімальна защита від сонця. Сюди хочеться щось таке інтересне. Ну, якщо написати "Молодий фермер", ну це буде теж банально. Всі в районі і так бачать цей трактор із антенами на горі і знають, що це їде молодий фермер. Теж якось не цікаво. Думав дракон написати, щоб було написано "дракон". Ну, теж думаю, годиться, не годиться. То давайте разом з вами придумаємо якусь надпись на ту наклейку, щоб була спереді і ззаді. Яка буде сама краща назва, яка мені найбільше сподобається, ту зробимо і приліпимо. Так, давайте будемо моторити трактора і будемо виганяти на вулицю, будемо що-небудь крутити. До речі ж, хтось мене писав в коментарях: покажи сідушку поближче, яка вона. То зараз для вас ні, виїду на вулицю, зніму чохол і покажу. Замовляв я її на Грутек у Віталя. Сідушечкою задоволений. Я вже казав, повторюся, що це не ота табуретка. Як не крути, подлокотничок. Більш комфортніша вона, мені подобається. Ну що, за один раз свічки прогріваємо чи двічі? Зараз, мабуть, буде заводка хороша, ну довго.
Часи. Хай поторохтить, прогріється. Виїжджаю, і тоді вже розкажу, покажу, що я сьогодні хочу зробити. І чуть-чуть теж розказати по поводу МТЗ і по поводу ваших коментарів. Так, сідушечка, поки не забув. Отака вона красива, файна. Мені вона дуже подобається. Ну, понятно, що джондіровська там ще краще, або там воздушна ще краще. Ну, маємо те, що маємо. В порівнянні з табуреткою, що була, исключительно. Сама по собі красива, червона строчечка, бомба. Це в нас рычажок регулює спинку. Там у нас внизу регулюється під вагу, висота. Получається, вона отсіяла пшеничку, отдискувала, проскакав я на ній. В принципі, зараз вона без дефектів. Два подлокотничка, отут ось оцей барашок можна крутити вверх-вниз. По цей подголовник. Як він там витягується, забув уже. Отак, вверх-вниз. Тобто сидушечка зачетна. В принципі, я рекомендую. Покажу вам зараз, що там прикупив, що є, скільки бабла пішло. Отакі реалії на сьогоднішній день. Це значить набор отверток, дві отакі лед-лампочки, отакі гофрочки під провода, як термоусадка, два отакі предохранителя, ще дві отвертки, два отакі хомута. 2000 без 50 гривень. Просто. Будемо це, значить, сьогодні встановлювати ці лампочки. Плюс хочу встановити оцей посилений вал у задній міст. Підписаний на Володимира Дизеля в інстаграмі, і воно вже прийшло давно. Він тільки виставив у себе на каналі, я ж подивився. Не на каналі, а в інстаграмі. Глянув, то, що треба, то, що доктор приписав. Надо й мені, тому що воно задовбало. За сезон по два штуки на обох тракторах. Ну, про це я далі ще щось розкажу, повозмущаюся. Вони є оці пластини, тонші, товщі, ну, оце така дебела. Мощна. Може, десятка, дванадцятка, не знаю. Цей вал посилений. В общем, будемо встановлювати, покажу. Болти в комплекті. Далі взяв оці хомути. Попереднє відео ви бачили, як ми встановлювали. Я встановлював вихлопну. Коротше, це все діло тут не держиться. Хотів же ж я купити хомут оцей, щоб був болт під ключ на 13-14, чи який там є, і різьба не на 6, а на 8 на 10. В итоге, именно саме такого розміру їх немає. Приходиться брати отакий. Ну, я не знаю, либо поставлю їх два, буду закручувати два, либо возьму, розсверлю отута отвір І тут отвір, що вставився більший болт, а сюди гайку на конець і таким макаром. А може два просто зажму, подивлюся, спочатку два зажму, а потім як воно вийде. Далі хочу отут все-таки зайнятися проводкою, хоч писали ви, що вона не, нічого з нею не буде. Думаю, лучше переробити його зразу, чим потім гратися в полі. Оцей момент, значить, куди будемо ставити оці лампочки? Зараз покажу. Дивіться, он стоїть одна і он є другий кронштейн. Ну там висять соплі, я отаке не люблю, я його перероблю на свій лад, щоб воно було по-людськи. Плюс оцю лампу. Ця в нас світить отак назад, а оцю поставимо отак. Тобто, щоб коли ми ночі будемо сіяти, ночі будемо оприскувати, все було ззаді світилося, все можна було контролювати. Отаким макаром. Наперед ще хотілося б, мабуть, щось утулити, щось. Ну не знаю. Там вон наверху толедовські стоять, які вони там чи роблять, чи ні, треба буде подивитися. Тут у мене теж LED стоїть, але вони не... Одна якась із них мерехтить. Ну, у мене є в запасі із газона. Там же ж в газоні ми встановили нову оптику. І ледовські лампочки є в запасі. І ще отакі, вони тільки включаються тоді, коли включається дальній. Кронштейн хтось колись запитував, отаким макаром дядь Вітя нам зварив. Профільна труба 20 на 40. Тут на плазморезі вирізана пластина, просверлені отвори, приварено під углом, ребро жорсткості. Тобто отаким макаром. І значить, був відос ще осінню. Орали ми кукурузу і розірвало оцю подольну тягу. По-моєму, оцю. Тільки ж не на цьому тракторі, а на 892-му. Хто не бачив відос, ну я не знаю, як його прикріпити у відос. Коротше, я під відео ставлю ссылку, перегляньте, кому цікаво. І там було куча коментарів з приводу плуг важкий, ти б ще туди п'ятикорпусний втулив би там і так далі. Плюс там винуватий тракторист в тому, що лопнула та щока. Що там іще? Ну те, що там МТЗ, це МТЗ, які запчастини сама краща, це все понятно. Але вам хочеться показати ось трактор, який не бачив того плуга в апріорі. Те, що там тракторист, ви пишете, був винуватий, я не розумію, як може бути тракторист винуватий в тому, що він кинув плуг у борозну, їхав собі і лопнула ця продольна тяга. Ну, саме іменно оця, не оця, а оця. Його там вини абсолютно нема. Те, що там плуг важкий, я сіки знімав відео про оранку, сіки вам розказував, то казав, що трактор 892 під цей плуг важкий, плуг, вірніш, під цей трактор важкий. Ідеально під цей трактор це 10-20, під плуг, вірніше. Ідеальний трактор 10-25 або там, ну, 110 кінських сил, John Deere, New Holland, неважно. І він буде з тим плугом працювати на ура. Ну так як в нас був спочатку трактор, а потім ми купили плуга, то в нас вибирати всього-всього діла не було. Аби це там ми купили трактор, там, вірніше, плуг у нас стояв, тоді б вже вибирали під нього трактор. А так трактор у нас був, плуг продавався, плуг купили, тому і оремо 892 із Велесагро 3 плюс 1, ну, вірніше, 3 корпуса, оборотний.
Дійсно, він важкий, тому ми вирішили в тому году поставили допоміжні циліндри, щоб на навіску воно було більш-менш практичніше і вона витримувала дану вагу. Потім що? Ось перед вами навіска трактора 82, МТЗ-82.1, уточнюю, який не бачив плуга навіть пеленен. Взагалі. Він бачив мотигу, борони 5 штук, навісний оприскувач 800 літрів, АГДшку іногда, не всігда. В основному 892 це робить. Потім, що він там ще бачив? Сівалку навісну мультикорн. Ну і в цьому році відсіяв прицепною сівалкою Ніка 25 гектарів пшениці. Все. Більш там таких грандіозних, важких навісних агрегатів не було. І він працював з погрузчиком. Дивіться, все міняне, абсолютно. Оці мать винти тільки, оце ще рідне. Тут ці замінені, так як треба було встановити циліндри, тут ось спеціальні пальчики зроблені. Але в нас отут було розбите, коли ми міняли дані ці кронштейни. Оці ж продольні тяги, це просто, вони ну просто самі по собі лопаються. Не готово, що там щось важке тягаєш, а просто вони лопаються. Одна, друга поміняні. Винт, ну був він червоного кольору, перекрасили в чорний, теж міняне. І це трактор, який не бачив великих нагрузок, а плуга так взагалі. Плюс отой вал, що в мосту. Оце ж ми його зараз будемо міняти. На тому 892-му там двічі-тричі в сезон регулярно. У нас вони в запасі лежать, це йо-майо. І, ну, правда, й оці штуки, тяги оці продольні, теж вони лежать на кожен трактор по дві пари в запасі. На цьому теж він лопається сезон, раз в сезон гарантія. Тому вирішили поставити ту ж усилену, замовив у Володимира Дизеля. Оці ось, пожалуйста, штуки отута. Або лопається, або розбивається так, що там остається, блін, на спичку того метала. Отака навіска трактора, який не бачив нічого важкого взагалі. Понятно, що якість запчастин є якість запчастин. Звісно, можна поставити оці суцільні продаються, подольні тяги. Ну, блін, в запасі все одно лежать. Я ж кажу, на кожен трактор вони є. Тобто лопнула та, взяв оту, лопнула та, взяв оту. Іспользуємо вже ті, тоді вже будемо щось міняти. Ну, а так, зараз будемо займатися тим, чим я вам показав. Зробимо, поставимо, встановимо, і потім я тоді вже включу, покажу, як воно це все діло буде виглядати. Так що такий трактор МТЗ, який нічого не бачив, скрізь тече, <laughs> все переміняно. Залишилося це ще лізти до мотора, до щеплення, кажу, до мотора. До мотора не лізти, до щеплення, до еншаків, тому що все тече.
То вже буде в наступних відео, коли відвіємо сою, ще там вже небагато Аполло осталося перевівати, і будемо займатися. Так що, скажіть, я скажу. Відео про ремонтні роботи з даними тракторами МТЗ-82 892 ще будуть впереді, так що підписуйтесь, лайкос і погнали ми займатися встановленням. Ну такого, щоб все стало на свої місця, не треба було нічого сверлить, дрелить, там ще не знаю, що там, відрізати там чи приварювати, ну такого не буває. Виходить, встановлюємо цю пластину і оці отвори, які кріпляться у міст, не совпадають отвори із тими, що в мосту. Прийшлося різаком по-бистрому його це все випалити, тому що світу немає, і гратися оцю товщину сверлить чи там що-небудь їй робити, це, коротше, геморой. Так що, щоб знали на будуще, що берете і прийдеться ще дорабатувати. Естественно, отвори стали більші, тепер треба гайки. Ой, шайби. Шайби такого діаметру немає, прийшлося розточувати чи розсверлювати, як правильно, отими фресками. Ну, зараз будемо вже <laughs> складати це все діло на місто. І може щось із цього роята щось вийде. Ну що, значить, показую. Поставив я вже сюди два хамута, зробили все, що планували, і навіть чуть-чуть, можна сказати, і більше. Ну, звісно, з геморроєм. Значить, поставив сюди два хамута. Вчора розмовляв з Рафаелем. Рафаель сказав, що оці вихлопні тепер усі будуть комплектуватися двома хамутами. Плюс отой хамут, який держить, я туди резинку підмощав, буде іншого розміру, тому що, ну, якщо я повністю зажаті, не підмощать нічого, просто труба отак ходить в тому хомуті. Значить, тут розібралися, проводку вложив отаким макаром. Поки що вона буде отак. Якщо вже піде вона плавиться от глушака, тоді вже будемо з нею щось думати. Поки що отак. По освітленню втулив я ось сюди отаким макаром лампочки. Вложив проводку в гофру, ну не так прям супер-пупер цивільно, тут чуть-чуть рагульніше вийшло, ну я у мами електрик від Бога. Не знаю, цих треба буде регулювати саме в полі, тому що непонятно, куди воно що світитиме. То поки хай висять, світять, в принципі, включати не буду, всі ми розуміємо, як вони світять. З приводу вала, який оцей в задньому мосту. Попогнули трактористи. Нахер, каже, воно нам всралося, оце його крутить, гратися. Значить, оці отвори не співпадають, це я вже показував. По пів міліметра отут різаком випалили, тому що Ну, не годиться, не співпадає на пів міліметра, на пів сантиметра, вірніше. З кожної сторони випалили, потім заточили, в общем, підійшло, все, он, встановили. І є такий момент, хто їх робить, хто їх виготовляє, оце аби вони звернули на це увагу. Те, що змістити отвори чуть нижче, це понятно. Ну, можна було їх змістити, поняли, отак. Ну, зробити такі ширші, щоб можна було їх регулювати туди-сюди і було б на віка. По цьому ясно, встановили. З якою-то матір'ю, як ото говориться, в принципі, не знаю, як воно буде це все діло працювати, ну, надіємося, надовше. Не вибили вал, прийшлося різак і гріть, потім уже вийшло. Зараз хлопці займаються встановленням такої самої цієї тяги на 892. І, може бути, наприклад, оця штука, кронштейн оцей підійде, але ж треба поміряти. В принципі, то ванни однакові, мости однакові, от тут ззаді іменно виход. В принципі, воно не должно відрізнятися. Але робота, в общем, зроблена. Все стоїть, все працює. По МТ-зону залишається тільки що? Роботи по щепленню, по гідравліці. Туди це все полізти, перемасать, перещупать, тормоза, еншаки, прокладки під клапанну кришку. Потім по тюнінгу музло, тоніровка. І, в принципі, до весняних робіт трактор повинен бути на мазі. Резина нова, задня ще походить. Так що все, такий відос, кому сподобався лайкос, кому не сподобався дізлайкос. Всім пока і, звісно, все буде Україна.